Споживання сільськогосподарської продукції в Україні за останній рік зменшилося в середньому на 5-6%. Причина не в тому, що українці стали менше їсти, а складна економічна ситуація, запевняють експерти. Про те, як ціни впливають на раціон лучан, у наступному сюжеті.
На центральному ринку обласного центру людно. Покупців хоч відбавляй, та діставати гроші з гаманців вони не поспішають.
Воно все подорожало на 2-3 гривні, але не набагато.
А люди стали менше купувати?
Люди стали менше купувати в зв'язку з тим, що газ подорожчав, електроенергія, комунальні всі буквально, гаряча вода.
Та я вважаю, що сільгоспродукція не дуже дорога. Нормальні ціни, 5-6 гривень, помідори по 4 навіть люди продають.
Якщо взяти баклажани, бачу дешевші, трошки дешевший перець, але загалом подорожчали.
Очень дорого, а зарплаты нема и пенсии нема.
Пока цены устраивают, а там посмотрим.
За словами доцента кафедри економічної теорії СНУ імені Лесі Українки, економіста Людмили Єлісєєвої, у вересні-грудні цього року в Україні відбудеться новий виток інфляції. Його спричинять коливання на валютному ринку, підвищення комунальних тарифів та зменшення запасів продуктів на складах.
Можна очікувати, що все ж таки подорожчання буде достатньо суттєве, тобто не менше 10-20%. Найбільше будуть дорожчати імпортні товари, найбільше будуть дорожчати наразі це молочна продукція, м'ясна продукція. Напевно, більш-менш стабільними залишаться ціни на крупи і, власне, можливо, навіть на певний період дещо подешевшають ціни, які пов'язані з соняшниковою олією і борошном. Вартість овочів, власне, залишиться швидше за все на одному рівні до похолодання, поки не закінчаться запаси, власне, овочів і фруктів у українських виробників.
Ціни на сільськогосподарську продукцію в Україні є нестабільними ще й тому, що близько 80% складових вітчизняного аграрного виробництва – це імпорт.